А у цьому відосику покажемо, як робити переоблік за допомогою нашої облікової системи. І так, ми йдемо у дії, знаходимо переоблік. І бачите, сюди потрапили вже всі наші облікові залишки. І далі у нас є два варіанти заповнити ці фактичні залишки. Або ми робимо це тут безпосередньо в кабінеті, або через додаток. Покажемо обидва варіанти. Фактичний залишок ми можемо вносити тут вручну, якщо він дорівнює облікової, двойной щелчок мишки і тим він у нас є. Якщо не дорівнює, то ставимо фактичну кількість. Все, ось ми заповнили його. Очищаємо і показуємо, як це робиться за допомогою додатку. У додатку на кнопочку «Чеки» нажимаємо, «Документи» і обираємо тип документа, називається він «Переоблік». Виходимо, зберегти так. Далі програма пропонує заповнити залишки. Можемо заповнити, можемо ні. Обидва варіанти подивимось. Заповнюємо. Ось наші залишки. Можемо їх просто тут коригувати. Нажали картопля, ввели кількість, там її 2 штуки, а не 3. Зберегли. Чай. Тут там 35 штучок. Вийшли, зберегли. Якщо ми не хочемо заповнювати поточні залишки, то тоді ми нажимаємо. У нас чистий документ переоблік, і ми вводимо кількість товару, яку ми рахуємо. Наприклад, 8 штучок ми знайшли нашого чаю. Знайшли. Далі ми 3 штучки кілограма картоплі, 2 кілограми моркви. І, наприклад, ми знову знайшли ще один пакетик чаю, ми його скануємо, він у нас додався сюди. І далі у нас там 30 пакетів іншого чаю. Так, ну, ось тут не знайшли, то у нас телефон тупить, ну і ладно, знайдемо його у Ось так. Тепер ось сюди виходимо. Зберегти документ, так чи ні. Дивіться, якщо ми робимо переоблік, треба потім вийти з документу і щось там зробити, потім в нього зайти, тоді ми його зберігаємо, придумуємо якусь назву, і далі ми, коли, ну давайте зараз збережемо його, ввели назву там одиничка, ок. Провести, поки не проводимо його. Так. Щось там зробили, якийсь там службовий внесок, наприклад. І далі перейшли знову до переобліку. Ось наш документ одиничка. Бачите, він вже відкрився, він вже є тут. Ще в ньому щось поміняли, там, наприклад, там 32 штучка. Зберегли зміни. І тепер виходимо. Зберігати. Ми його можемо вже не зберігати, якщо він вже у нас закінчений. Але треба його провести, для того, щоб він попав у нашу облікову систему. Проводимо. Можемо його роздрукувати при проведенні. Ось він наш документ. І закриваємо зміну. Закрили зміну. Після цього переходимо до нашої облікової системи. Наша облікова система. Робимо обробку протоколів. Ось наш є протокольчик. Чик. І бачите, воно створено документ переоблік. Підтвердити. Закриваємо. І ось наш документ переоблік. Він показує нашу різницю між фактичним і обліковим системою. Тепер, після того, як ми вже цей документ зробили, виділяємо ці всі позиції і створюємо документи, які будуть коригувати нашу фактичну і облікову кількість. Буде автоматично створено або списання, або оприбуткування. Створили документ. Ось списання двох позицій. Морква і чай. Стан виконано. Зберігаємо. Відповідальну особу забули. Продавець, зберегли. Все. Дивимось на наші залишки. У нас залишки підкоригувалися. Ось так у нас робиться переоблік.